Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі Футбол без обмежень. І сьогодні я завітав на матч юнацьких команд, матч шостого туру чемпіонату України. ПОЛІССЯ Житомир приймає в себе вдома ОБОЛОНЬ. Дуже цікавий та інтригуючий поєдинок на нас очікує. Віримо в нашу команду. Віримо в нашу команду та сподіваємося, що наші хлопці сьогодні зроблять так, щоб ми радувались і подарують нам всім позитивні емоції. Тим самим буде перша домашня перемога. Ми в це віримо і на це надіємось. Хлопців все для цього є. Хлопці спроможні. До цього я тільки що поспілкувався з деякими гравцями. Вони всі сконцентровані і готові дати бій. ОБОЛОНЬ буде непросто з ними грати, але хлопці знають, за рахунок чого сьогодні здобувати перемогу. Отож, вболіваємо разом, вам приємного перегляду, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Вкотре дякуємо ЗСУ за можливість спостерігати за футболом, за можливість підтримувати наших хлопців і за можливість взагалі жити в більш-менш спокійній атмосфері. Що, як справи? Нормально. Привіт. Привіт. Та помаленьку, помаленьку.
Порядок.
Привіт, привіт. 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 Привіт, привіт. Привіт, що насилие, музичка, а що грає хоча б? Привіт. Це знаю, що в старті, так сорвать.
Привет. Да.
Це треба голік терміново, як вода.
Да.
Як повітря треба голік сьогодні.
Да, сейчас візьму.
Привіт, привіт.
Все погано.
Все, готуйся, готуйся, да.
Оу!
Сьогодні надо рвать, ёлы-палы. Ну що ж, друзі, 20 хвилин до матчу, повна концентрація, хлопці розминаються і знову ж таки всі налаштовані сьогодні дати бій і забрати 3 очки в дуже хорошої команди. Віримо в наших хлопців.
Душі тіло ми положимо нашу свободу. Ну що ж, друзі, пропускаємо. Пропускаємо на старті гри. Невиразний початок від нашої команди і як наслідок пропущений м'яч, але нічого, я думаю, цей м'яч стане холодним душем для наших хлопців. І зараз незабаром ми відіграємось. Віримо в нашу команду. Ну що ж, друзі, на жаль, рахунок стає 0-2. Дуже багато помилок в простих ситуаціях. Одна неточна передача, необдумане рішення, багато якоїсь розхлябаності. Не знаю, з чим це пов'язано. Дуже, дуже прикро, з 0-2 дуже складно відіграватися, але це не значить, що нереально.
Давай, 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 играйте, играйте, играйте.
Тому будемо вірити до кінця наших хлопців, їм зараз потрібно заспокоїтися і просто грати в футбол, який вони грати вміють. Після першого тайму рахунок 0-2. У нас дуже невиразна гра, дуже багато помилок в простій ситуації, дуже все якось статично, повільно, без командної швидкості. Хлопці якісь вийшли, напевно, психологічно перегоріли. Тут більше питання у психології, тому що помилки, які не є своєрідні нашій команді, але цим і цікаві, це особливість юнацького чемпіонату така, що ти одну гру можеш зіграти на впевненості, а в наступній грі вже може бути якась психологічна нестабільність, яка виливається зараз в такі невиразні перші тайми, але нічого, зараз відбудеться розмова між гравцями та тренерським штабом, і я думаю, що будуть покращення в грі. При такому рахунку один м'яч забити далі піде, тому що дуже мало ударів по воротам, дуже мало таких обистряючих передач, дуже мало загострюючих. Надіємося, що після першого тайму це все виправиться і наші хлопці закамбечать. Я в це вірю до кінця. Друзі, рахунок стає 2-1. Тобто 1-2, один м'яч нарешті ми відіграли. Ще залишилось грати приблизно 10 хвилин. Віримо, що хоча б нічиєчку зможемо сьогодні втащити. Ну, взагалі, не дуже сьогодні подобається те, що я бачу на футбольному полі. Я чітко знаю те, що хлопці можуть, і те, що я сьогодні побачив. Але про це будемо говорити трішки пізніше.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want.
Да, давай. То пошли пацана какого-то, вот дай мне количество, пусть мне принесет, я количество ее закрою.
Твої емоції після матчу, флеш-коментар після гри.
Ну, шалені емоції. Ми зрівняли рахунок з 2-0, але, правда, не виграли цей матч. Проявила команда характер, я рахую. Ну, всі старались, всі бились до кінця.
Ти сьогодні забив дебютний м'яч у вищій лізі. Які твої емоції, що відчуваєш?
Ну, <laughs> емоції, ну, позитивні дуже, але, правда, не виграли матч, як я кажу. Ну, та й все.
Що тренер сказав після матчу? Сильно кричав чи ні? Чи навпаки підтримав?
У тренера було дві сторони емоцій. Одна то, що ми, ну, показали характер, а друга сторона, що ми розслабились дуже сильно проти такої команди.
Як думаєш, в чому причина такого невдалого старту? Можливо, команда психологічно не доналаштувалася, тому що видно було, що пропустили ранній гол і далі не знали, що робити.
Ну, мабуть, так як ти сказав, ну, психологічно, напевно, трохи дало хлопцям.
Нічого, я впевнений, що далі буде тільки більше. І головне проаналізувати, перемоги обов'язково прийдуть.
І по рахунку, як команда вийшла на другий тайм відіграватися, такої кінцівки ви хотіли, як тренер?
Ну, думаю, що так, тому що ми програвали по ходу зустрічі, і це важливо, що команда проявляє характер вже не першу гру, і це дуже радує. Сьогодні проявили характер. Да, ми грали в більшості, але ми не здавалися і рухалися вперед. І у нас були гарні моменти для взяття воріт, і я дуже радий, що ми їх використали і зіграли у нічю. Тому що по ходу зустрічі програвали 2-0, і зіграти в нічю, да, хотілося б перемоги, ми рухаємося к перемогам, але сьогодні я задоволений відношенням гравців. Думаю, ви праві, в другу частину матчу це було видно то, що ми хочемо бачити від футболістів.
Чи задоволені ви замінами сьогодні і чи спрацював ваш тактичний план? Ну, хотілося б просто, щоб ви виділили когось із футболістів, можливо, тому що ми бачили, що, ну, вже всі від Раска очікують, що він зірка, що він буде забивати в кожному. Бачимо, що його сьогодні закрили, але на допомогу йому кого б ви виділили в цьому матчі?
Ну, я задоволений діями гравців, повторю, в другій частині матчу був план на гру, були тактичні задумки, але вони не виходили в першу частину матчу. Я задоволений многими гравцями нашими, тому що і замінами, тому що я зрозумів, що нам треба підсилення в ротації, нам треба відігруватися, тому ті футболісти, які вийшли на заміну, вони оживили гру. Міша Роско, да, це на даний момент один із лідерів нашої команди, але юнакам не вистачає стабільності. І я думаю, що крок за кроком ми будемо рухатися вперед для того, щоб вони були стабільні в своїй грі і досягали тих перемог, які ми від них чекаємо.
По гравцях останнє запитання. Джасім, там фурор, власне, в соцмережах, його <laughs> вибрали гравцем матчу проти агробізнесу. Сьогодні був відсутній, фізично дали відпочити, або просто ви бачите в плані на гру, що Джасім, можливо, не готовий кожен матч грати в старті. Як ви взагалі оцінюєте його, чи можна це назвати вже проривом, що хлопець, ще взагалі трійка хлопців, які вже дебютували за дорослу команду?
Ну, по Джасіму ми фізично дали йому віддихнути в Олександрії, тому що він грав на кубок за першу команду. А зараз дуже гарно діяла пара в матчі з Олександрією Дашковець Чечер, тому я і вибрав на цю гру іменно цю зв'язку. Джасім в обоймі, Джасім перспективний ігрок, гравець, і я думаю, що в нього велике будуще, але все від нього залежить, як він буде прогресувати, яке у нього буде відношення до тренувального процесу. Поки що все нормально. Я думаю, що не тільки Джасім буде прогресувати. Я вже бачу, що більшість гравців прогресують, становиться краще, тому я думаю, все буде гаразд.
Ну, коротенько, 1 вересня. Сьогодні і школярі з-за паркану дивилися, взагалі повне місто школярів. Я думаю, що і школярі-вболівальники Оболоні дивилися. Тренерський привіт. Сьогодні ми, здається, бачимо, що дитячий футбол конвертується в якісний, швидкісний молодіжний футбол. Що ви побажаєте школярам, які хочуть стати футболістами?
Ну, перш за все, зі святом.
Да, школярів, і побажаю, щоб приходили на Спартак Арену і грали в футбол як можна більше.
Ну що ж, друзі, завершився матч, рахунок 2-2. При невиразному першому таймі, при дуже невиразному, в якому було дуже багато помилок, нелогічних рішень, не вистачало командного руху, не вистачало командної швидкості, не вистачало динаміки. В другому таймі команда перебудувалася у два форварди. До речі, хочу відзначити те, що ми грали більшість ігрового часу в більшості, тому що другу жовту картку отримав гравець команди суперника. Отож, в другому таймі наша команда грала агресивніше, забили один м'яч, потім в кінці вже забили другий м'яч, зрівняли рахунок. Що я хочу сказати? При такій грі нічия – це золотий результат. Розумієте, специфіка юнацького футболу, вона така. Одну гру ти можеш зіграти здорово, потім вже психологія включається. Люди думають, що вони і другу гру будуть грати на такому самому рівні. Так, до цього треба стремитися, але це треба робити на полі. Ніколи не можна вигравати або досягати позитивного результату ще задовго до гри. Потрібно в кожному епізоді викладатись на максимум. І до молодих гравців це дійде, тому що чемпіонат Ю-19, юнацький чемпіонат, він тим і цікавий, що тут кожна команда може обіграти кожну. Результат передбачити фактично неможливо. Тому, можливо, десь хлопці вийшли до кінця не налаштовані, можливо, і плюс два ранні м'ячі психологічно надломили команду. Не знайшлося лідера, який би повів за собою, який би заспокоїв команду на полі ще в першому таймі для того, щоб перехопити ініціативу і переломити хід гри. Ну, загалом багато було мінусів, але я це зараз говорю не для того, щоб якось налаштовувати гравців на те, що ой, ви погано зіграли, значить команда там погана чи ще що. Я це говорю для того, щоб хлопці розуміли, над чим їм потрібно працювати. Щоб вони розуміли, що чемпіонат довгий, тут на кожен тур потрібно налаштовуватися по-новому. Кожен тур – це нова сторінка, потрібно вміти правильно підходити психологічно до матчу. Це все прийде з часом, я думаю. Що стосується слів головного тренера після гри, ви самі чули від Тіми, який сьогодні забив дебютний м'яч. І я знаю, що в тренера було дві сторони. З однієї сторони, він був задоволений тим, що зіграли нічию, витягли такий поєдинок. А з іншої сторони, невиразний перший тайм не подобається нікому. Але через такі матчі треба пройти, без поразок не буває перемог. Я впевнений, що Все буде добре, наша команда буде прогресувати. Юнацький футбол для того є, щоб молоді гравці, які ще не грали на такому рівні довгий час, а сьогодні серед наших хлопців такі були, наші житомиряни, які тільки набираються досвіду. Якби цей чемпіонат для цього є, щоб хлопці росли, а через такі ігри проходячи, будуть рости. Тобто вони будуть розуміти наступного разу, що треба налаштовуватись, треба розуміти, треба в кожному епізоді віддаватися, треба бити по воротам і так далі і тому подібне. Плюс у нас кваліфікований тренерський штаб, який, я впевнений, розбере помилки, і наступні матчі будуть більш кращими. Я чітко знаю, що хлопці можуть, і я впевнений, вони можуть більше, і вони самі це знають та розуміють. Наше діло їх підтримувати кожного дня, їхнє діло працювати. Я як їздив на матчі там Ю-19, як на матчі жіночої команди, на матчі основної команди, так і буду це продовжувати робити. Я вірю в прогрес наших молодих футболістів і футболісток. До речі, сьогодні ввечері ще завітаю на тренування нашої жіночої команди, яка завтра вирушає в Ужгород на перший поєдинок чемпіонату проти Ужгородського Минаю в рамках першої ліги чемпіонату жіночого футболу. У нас 30 гравців у ростері нашого головного тренера нашої команди. Гравчині прийшли здебільшого з області. Я про цю команду в найближчому майбутньому планую зробити хороший випуск. Отож, друзі, ось таким виявився цей випуск. Якщо він вам сподобався, пишіть про це в коментарях. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я впевнений, що ця нічия, знову чуть не сказав, ця поразка, забув, що це ми закамбечили. Ця нічия, вона стане для хлопців хорошим таким уроком, хорошим підґрунтям для роздумів, для аналізу. І команда в подальшому буде тільки покращувати свою гру. Вам, якщо сподобався цей випуск, пишіть про це в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Вкотре дякуємо ЗСУ за можливість відвідування футбольних матчів, висвітлювання таких подій і показу це все вам, шановні телеглядачі і ютубу глядачі, і просто мої підписники. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на канал. На каналі буде дуже багато цікавого в майбутньому. Бачите, ми висвітлюємо всі події, які відбуваються саме в нашому футбольному клубі, не лише основна команда, але й жіноча команда, і команда Ю-19. Тому очікуйте, далі буде тільки більше. Всім до побачення. Дякую. Щастя, здоров'я, миру. Зустрінемось. Тримайтеся позитивної хвилі. Все буде добре.